Українською мовою у вишиванках та з полум'ям щирої віри у серцях молилися тисячі українців за мир у державі та єдину помісну православну церкву у столиці нашої держави на Хресній ході. 28 липня, у день пам'яті святого рівноапостольного Великого князя Київського Володимира, Українська церква відзначала річницю хрещення Київської Руси України. Ця подія стала визначною для кожного свідомого українця, зокрема, і для усієї України загалом. Прийняття християнства внесло позитивні зміни у світогляд людей. Якщо в основі політеїстичних релігійних вірувань стародавніх слов'ян містився страх перед стихійними силами природи, ворожими і панівними, то християнство плекало надію на порятунок, почуття захоплення навколишнім світом. Тепер, як і 1028 років назад, українці відчули велику об'єднавчу силу. Розпочалися загальноцерковні заходи зранку, уже о 8 годині біля Володимирського собору людно, адже православні очікують приїзд святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, який і очолив цього дня божественну літургію. Щоби звернутися у спільній молитві до Всевишнього, до столиці держави з'їхалися та зійшлися чимало прочан зі всієї України. Присутні сьогодні представники Калуського деканату Української православної церкви Київського патріархату і близько сотні калушан, які виявили бажання цього дня бути у Києві на урочистих загальноцерковних святкуваннях. Благословив вірян у дорогу декан Калуської Української православної церкви Київського патріархату митрофорний протоієрей Григорій Мороз. Спільно з усією Україною молилися і представники Калуського молодіжного православного братства преподобних Іова і Феодосія Манявських. Привітав вірян зі святом хрещення Київської Руси України цього дня архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій.
Священне Писання нагадує нам про те, що чужі гріхи ми бачимо легко і ясно. Але коли йдеться про наші гріхи, то тоді ми часто можемо і не помітити їх або не вважати за гріхи. Але якщо хочемо перемінитися і перемінити навколишній світ, маємо починати з себе і свого покаяння, своїх добрих діл, свого оновлення. Так, як і князь Володимир почав хрещення народу з власного хрещення. Він охрестився, і очі його, які були засліплені, розкрилися. І тоді покликав до хрещення і весь народ. Так і ми, дорогі браття і сестри, бачачи негаразди навколо себе, маємо виправляти їх, виправляти найперше своїм прикладом. Чого не можемо зробити самі, робимо спільно разом.
А що не є в нашій владі, проте молимося Богові.
Після завершення літургії під дзвони Володимирського патріаршого собору віряни рушили хресним ходом за маршрутом: бульвар Тараса Шевченка, вулиця Володимирська, вулиця Трьохсвятительська до Володимирської гірки. Урочиста хода зібрала велику кількість вірних Київського патріархату з Києва та цілої України. Засоби масової інформації налічують від 15 до 30 тисяч православних вірян. З'єднала усіх вірних спільна молитва, бажання мати мир і єдину помісну православну церкву. Тому, не дивлячись на жаркий сонячний день, українські православні показали усьому світові, що вони достойні мати те, чого просять у Господа. Біля пам'ятника святого Володимира патріарх Філарет очолив подячний молебень та прочитав молитви за Україну до рівноапостольного князя. Потім відслужили літію за українських воїнів і мирних мешканців, які загинули в наш час. Опісля Святійший звернувся до української громади, наголосивши на важливості єдності церкви та держави.
Нам потрібна в Україні одна православна церква. Одна помісна, тобто незалежна від інших церкв, насамперед незалежна від Москви. Бо якщо церква буде залежати від Москви, то української держави не буде. І Путін це прекрасно знає. І тому він свою надію покладає насамперед на свою церкву, російську церкву в Україні, що вона повинна допомогти йому підкорити Україну Росії. Знову нас те ж саме рабство. А ми не хочемо. Нам кажуть, давайте за мир молитися. Правильно, треба за мир молитися. Але за який мир? За мир в неволі, за мир в рабстві. Ми не хочемо такого миру. Ми краще будемо віддавати своє життя за свою свободу і незалежність.
Тому, українські народи, ми показали в черговий раз, що таки достойні наших князів та гетьманів, об'єднавшись молитвою, міцною вірою, надією на краще майбутнє та любов'ю один до одного, ми показали небайдужість до долі українського православ'я. Збережімо благодать цього дня впродовж цілого року, щоби наступної річниці хрещення ми дякували Господу Богу за те, що таки вдалося мати єдину помісну православну церкву, на що маємо велику надію та святу віру.